За повідомленнями синоптиків, в Україні другого квітня вночі в Карпатах та на Закарпатті, удень у західних областях помірні, у більшості північних областей невеликі короткочасні дощі, місцями грози, температура вночі дев'ять чотирнадцять, на сході та південному сході країни шість одинадцять, удень двадцять двадцять п'ять, у Криму до двадцяти восьми, на Закарпатті, Прикарпатті та узбережжі морів тринадцять вісімнадцять. другого квітня в Україні, крім сходу, пориви вітру п'ятнадцять двадцять метрів за секунду. На високогір'ї Карпат двадцять п'ять тридцять метрів за секунду. По Київщині другого квітня уночі від плюс десяти до плюс чотирнадцяти градусів, удень від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти шести. Місцями невеликий дощ з проясненнями. У Києві вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять, удень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири. Невеликий короткочасний дощ, хмарно з проясненнями.